Мені повідомили, що засідання буде о чотирнадцятій годині, суддя невідомий. Я зранку заїхав, написав заяву на ім'я голови суду з проханням повідомити мене на мобільний телефон. По-перше, хто суддя, а по-друге, о котрій засідання. В результаті ні, ніхто не повідомляє, і тут випадково дізнаємося, що засідання вже почалось. Я приїжджаю, мене не, не пускають в засідання, то я фактично силою вже в, в приміщення залу суду зайшов. Суд намагався розглянути справу без участі адвоката, що є просто, ну, порушенням всіх там основоположних прав е, конституційних на захист. От, е, ну, мною було заявлено у зв'язку з цим відвід е, головуючому по справі судді Горб. Відвід е, не задовільнили, е, справа розглядалася в тому ж складі. Е, Нами було подано, по-перше, я подав як захисник скаргу на незаконне затримання, оскільки не було жодних підстав. Ви знаєте, що інцидент трапився ще сімнадцятого березня. На місці були присутні працівники міліції, які жодних не мали претензій до Миколи Коханівського, ніхто його не затримав і так далі. А пізніше, невідомо з яких причин, порушується справа. От, причому справа порушена вісімнадцятого березня, Миколу Коханівського ніхто не опитав, ні пояснень не взяв. І двадцять шостого числа ніхто не викликав повістками. І ми дізналися просто з неофіційних джерел, що чиниться тиск на керівництво міліцейське, щоб якось арештувати Коханівського. Я також запит пишу офіційний, прохання дати інформацію, чи є порушена справа, мені не відповідають. Ми беремо з Коханівським, їдемо до, до слідчого, знаходимо його, хто слідчий і так далі, приїжджаємо туди, даємо для дачі офіційних пояснень по суті справи. Крім того, ще дев'ятнадцятого близько десяти свідків подали свої заяви про те, як все відбувалося насправді. Є фотографії роздруковані про те, що Воронін перший напав на Коханівського, наносив удари, провокував, ображав його. У них є ціла історія взаємовідносин, як виявилося. От. Е, і е, після цього слідчий, знову ж таки, не опитуючи, першим ділом затримує його по сто п'ятнадцятій статті, а вже потім відбирає якісь пояснення. Далі ви вже історію з судом знаєте, що ніхто нікого не повідомив, намагались без адвоката в швидкому порядку людину арештувати.
Стосовно рішення, яке сьогодні оголосили, що воно означає?
Безумовно, ми будемо скаржити. Це означає, що його на момент, на час розслідування кримінальної справи він буде утримуватися в СІЗО під вартою. Ми це рішення будемо скаржити в апеляційний суд. Я вже отримав копію постанови і зараз будемо готувати апеляційну скаргу. Тому що вважаємо, що це незаконно. Справа навмисно порушена по тяжкій статті, для того, щоб передбачалося, щоб можна було його арештувати. Крім того, ви знаєте, що потерпілий по цій справі, так званий потерпілий, є помічником Дмитра Табачника. От. Табачник неодноразово в пресі висловлювався за те, щоб посадити Миколу Коханівського. І є всі підстави вважати, що Воронін фактично просто виконував замовлення чи Табачника. Це помста за те, що він пошкодив пам'ятник Леніну.